Зробила собі каву. Ой, у мене тут навіть закипіло молочко і розлилось. Ух. Так, у нас зараз виключать світло, вже повинні виключити. То я спішила все зробити. Ну, звичайно, не попилисосила, бо довго спала. Вчора почався ввечері дощ. І такий конкретний. І мої поїхали додому. Приїхав тато на вихідний. А сьогодні повинні були приїхати з Святіком Артем. Ну, робить щось з сходами. Але в нас іде дощ. Так що бабуся пролітає. Так, тут чисто. Це Фендіна блюдечко. Пролітає бабуся. Я б іще щось вийшла на вулиці і робила, так дощ іде. Якби не йшов, можна калоші одіти і ще щось там зробити. От. Дома зараз виключать світло, ні попилисосить, добре прання. Поставила на ніч. Ну, зараз прийдеться в хаті розвішувати, як завжди. Бо йде дощ. Ні. Так, щось мені зовсім воно. Ага, а як я поставлю? Та щось мені воно здалося не, не гаряченьким. Хочеться гаряченьке. Може, встигну, поки світло є, нагрію. Фенді спить на дощ. Мені сьогодні, я, знаєте, я, я в сни то вірю, але, ну, якось кажуть, там на дощ покійні ето, сняться. Може, може і так. Ну, мені сьогодні приснилися діти. Та що ти не стаєш так як слід? От це ж воно в голові, що треба ж сходи робити, бо зима ж іде. Ну як же, треба було їх не, не чіпати взагалі, мабуть, щоб перезимували. Так, зараз тридцять сек. Ох.
І я з Сашею балакаю, кажу, що е, давайте мені, вроді як і Наташа поруч, давайте мені несіть гроші, щоб купити, ну все вже куплено. От, а щось ще докуплять. От, що вони мені відповіли? Я кажу, а ви де? Ну, не знаю, що відповіли, а ви де? А Наташа каже, йдем домой. Я як кинуся, глянула пів третього ночі. Дощ барабане по вікнах. Я більше не заснула. Потім оце в пів шостого заснула. Ну, десь, мабуть, так, я думаю, що заснула в пів шостого, бо в п'ять я ще не спала. І в пів восьмої прокинулась. Прокинулась і знаю, по, що графік у нас виключать світло, і я оце бігом. Так, о, ну це вже те, що треба. Так що сьогодні, мабуть, і не приїдуть. А що буду робити, не знаю. Ну да, не приїдуть, чого їм їхати, як дощ на дворі. Будуть вдома. Не дивилась, яка погода там на завтра. І як буде завтра, та як буде, господі. Живем, прокинулись, живі, слава Богу, не, не літало над головою нічого. Ну і добре. Ну, вийду на двір, подивлюся, парасольку візьму і похожу. А може ні. Та зараз світло виключать, що робить? Не знаю, наче і перестав. Зараз вікно відчиню. Та, Фенді. Та. Немає сірого. Ти думаєш, що сірий? Ні, не, не лється дощ. Ну, добре. Ой, так свіжо, свіжо на вулиці гарно. А там, дивіться, які дерева жовто-красні, жовто-червоні. Дуже гарно. Я ото на другий поверх раніше зійду і знімаю ті дерева восени. О, доброго ранку. Зараз винесу тобі їсти, винесу, підожди, почекай. Відкрила, хотіла просто провітрити, <laughs> а він уже тут як тут. Зараз винесу. А на дворі так тепло, хоч і вітер, якась погода така. Ой, тут мої гібіскуси вже листочки облітають. Да, добренько налив дощик. Іди, іди, дам їсти.
А що можна зробити, як дощу немає? Ось пообрізати троянди. Да, знайду роботу. Ой, красавець. Іди сюди, іди, пішли. Пішли, ну, пішли до мисочки. Ходім до мисочки. Так як я тобі тут висиплю? Ходім. Ой, Боже, на, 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 на. І, і сюди, на, Господі, підожди, голодаючий. Так, і ось вона ще. О, давай. Не знаю, <laughs> не знаю, з чого почати. Ой, налив добре дощик. Ага, їж, їж, красавчик. Не розкидай, їж. Ну, ось тут де, де можна дістати. Ну, ця трішки ось тут можна зрізати. От. Ну, щоб не забруднитись, можна оцю рожеву теж зрізати. Це, здається, в мене Катя. Да, це Катя. Ну, це теракот. Полька цвіте. <laughs> Дивіться. От, а тут ось вниз голівку опустила. Ну, що ти там їси? Їж, їж. Ух, і гарно на дворі. Світло нам виключили. Ну, до десятої вроді. Ага, їсть, їсть. Ти там е, гарбузу остав і отому е, коричневому, що приходить. Він такий жовтувато-коричневий. Ага. Не все поїж хоч. Дощик зіпсував мої оці великани білі хризантеми, кульки. Ну, що ж, полягли. А ці тримаються. Квіти оце кольорові. Ну, ось пройшов тиждень, мабуть. Ну да, як я отут висіяла оцю газонну траву, Віка каже, ну спостерігай, яка краще буде, та чи що дорожче, чи оця. Ну, ось вона вже зійшла. Місцями ще ось немає, а так зійшла і зійшла добре. Ну, буду дивитись. Вчора зовсім-зовсім тільки повилазила, а оце ж дощ лупив всю ніч. Сьогодні вранці, дивіться, таки посходила. Ну ось, це буде добре.
Я тут, листя у мене перепрівало. І думаю, такий дощ лив, чи я накрила, чи не накрила. Ну, що я хочу сказати, не накрила. Трішки, коли ж воно тепер висохне, тут таке, тут відра чотири, і воно вологе, мокре. Так, тут я ще землі не додавала, і там іще не добавлено землі. А ще скільки листя буде осипатися, то відра чотири я теж зберу. Ну і я зараз хочу, не знаю, це, ці, цей сікатор ножиці не візьмуть у мене оцю таку товсту, а тоненькі візьмуть. Я зараз позрізаю. Так. Ну, що ви високі такі ростете? Чого? Ну, так можна. І трішки отак поріжу, потім зберу. Ага, ти будеш іще квітувати ось. Пуп'янок. Так, тут немає. Угу. Ну, то якщо встигне, то дасть ще квіточку. Чого я так роблю? Ну, це ж потім закопаю. Ну, мені... Ой, тут будуть квіти ще, ой-ой-ой. Зараз покажу, якщо видно аж так. Плюс чотирнадцять у нас. Тільки вітер. Ну, це дощ перестав. Ну, це піду візьму сікатор здоровий. Так, як же ж вас нахилити? Ось, кажу. Скільки буде квітів, якщо все буде добре. Один, два, три пуп'янки. Це вже розквітає. Так. Не хочеться ж вимазатись. Так. І ще. Так, хосточка, я на тебе наступлю, бо іначе ніяк мені туди добратись. Опа. Гарно на дворі, хоч вітер, ну, не, не холодно. Може, тому що я одіта, тепло. Так, далі. Це такі високі пішли. Так, замочусь.
Ага. Товстенька. А ці ножиці, вони тільки тонкі гілочки ріжуть. Ну, не буду я і мучитися, хай потім тоненькі поріжу. Так, і, і десь тільки що полетіла. Ага, оце вона. Якось так. Ну, це принесу і я її обріжу так, десь до цього листочка. Це що у мене? Теж можна зрізати. Можна й нижче. І ще. Ой. Може, й розпогодиться. Так. Тут що в мене? Це можна залишити, а оцю. Які ви високі ростете. Так, тут. А тут все поперепліталося. Потім. Ой, сонце вийшло. Це добре. Ага. Причепилось. О, мабуть, включили світло нам. Чую, запрацювало щось у людей. Зараз піду теж опалення включу. Бо я виключала, може, не треба. Малявки немає, я не змерзну, аж увечері включу. Отут листочки опали. Так. О, отож треба ще оту чайну троянду обрізати. Так, я не дуже тут в грязюку стаю. Як до неї добратися, я не знаю. Так, тут що? Ну, тут оцю, це треба великий сікатор брати. Оцю гілку можна обрізати. Мабуть, візьме.
Отак. Да, включили, бо чую, і там десь запрацювало. Ну, слава Богу. А то якось при... звикли ж уже, знаєте, мікрохвильовка там, чайник. Не без світла погано. Так. Ну, і, от, і піду далі. Тут візьму е, сікатор, то позрізаю, та он буде квітувати, ще жовта вверх пішла. От. Потім, що я хочу, в мене тут, я залишила один кущик ось такої хризантеми. Як ці падають, а вона завжди стоїть. Ну, треба її від ціля висвободити, бо навесні я потім не знайду. То треба її пересадити восени, щоб я її бачила, де вона. Вона непогана, я покажу ближче, і пізно вона відкривається, і можна на кладовище возити. Ну, ви ж знаєте, куди я їжджу. Ну, ось така ця хризантемка. І тут, здається, один кущик я залишила, а жовта її тут забила. Ну, трішки підтряхне, то я її відсіль висвобожу. Бо і Наталя хоче теж, щоб я з нею поділилася. Це її, до речі. Вона в себе вивела, а бачите, тля на ній ось. Зараз оброблю. Взула калоші. І що я хочу зробити сьогодні? У мене тут у горшочках хризантеми, і я хочу висадити, не знаю навіть яку, мабуть, оцю. Ой, ой, важкенька вона, що я тут землю? Та це води налилося, вона тільки-тільки розквітає. І я хочу її висадити оцю і оту потім прийду візьму. За двором там одна пропала, я в ту ямочку посажу. І одну під абрикосою посажу. Не знаю, вона там виживе чи ні, ну, хочеться мені посадити. Так, і що я? Я беру лопату, поки мені рукавички не треба. Так. Ой, представляєте, я тут стаю на тротуарку оцю, а, а вона прямо так розлазиться. То вже їй, її короткий вік. Ага. А оце ж в мішках, це ж все Сходів. Куди ми будемо дівати, не знаю. Потім буду питати Артема, куди ми це все будемо дівати. Ой, Вікуля попривозила знову камінці. Ну, я поки не, не беру, бо, може ж, на сходи треба. Якщо вже вона скаже, що не приїдуть завтра, то я туди їх, як буде в мене час. І сьогодні я так не дуже буду працювати, бо е, треба, якщо приїдуть, то я буду нянечка. От. А він требує багато енергії. Так, ну я рукавички одіваю, пішла, беру лопату і пішла за двір.
Посадила я і тут оцю двойну ромашкову і таку рожеву. Тут посадила біленьку хризантему. Ну, треба ж їх кудись було розсаджувати. Можна було і тут іще якусь одну посадити, та, думаю, вистачить. Що я ще тут зробила? Я викопала оту тую кулькову. Вона переплетена вся в торфі. І корінці там живі, а чому вона помирає, я не знаю. І ця теж. Ну, думаю, я візьму живець від ялівця отакого, бо бачу, він же ось, ну це як сусід говорить, що це їм е, темно тут, тінь. Сонця не попадає, мало попадає, і це вони пропадають. Я думала, там гробак, нема там гробака, я цю й не викопувала. То, а от там же ялівець ось зовсім в тіні і росте, то я візьму живця, звичайно, довго воно буде рости, але нічого. І потім, якби буде в три в ряд ялівці отакі. Або, може, щось іще придумаю, ну, поки що оце так. Ну, і ще я посадила тут маленьку таку хризантемку. От, це де, де ямочки були пусті. Ну і тут посадила рожеву маленьку, ту, це тут була біла, вона зразу пропала, і я на місце її посадила оцю. Ну, це тут все. Тепер мені десь треба брати агроволокно, бо це ж Широколисті гортензії, їх треба закутувати. Ну, щось буду думати. У мене їх тут п'ять. Ну, вони ще не високі. Тера, ну чого ти виєш, господі? Гулять, видно, проситься. От, е, ну, ще рано думати про це, але потім накрию вже. Добре дощ пролив, добре. Просто добре. Ну, всю ніч йшов і зранку оце перестав. От. І щось мені треба отут на углу ще посадити. Не знаю що, але щось посажу. Сердюся, сам не можу. Все, попив? Прокинувся, приїхали з папою. Сонний, спав. Да, тепер я кажу, буду іграшки. Ой, доставай, доставай. Ну, зараз трішки пограємося, потім будемо їсти. Ну, там ми, мабуть, не можемо, папа. Ой, м'ячик, м'ячик. Кі-кі. Папа сказав, що ми не вийдемо, да? А як ми не вийдемо? Ну, щось там робить. Ось вам і сон. Мені діти приснилися. Ой, я розповідала там спочатку. Да. Так що починаємо щось робити з сходами. Що, зайчик? А давай памперс передінем. Куди ти побіг? Куди побіг, хлопчик? Ага, буду дразнить зараз Фенді. <laughs> І собаку вже перевернув, господі. Ага. Ось я такий, каже. Позитивчик вам. Да, поспав, хорошо спав. Ну, на вулицю ми не вийдемо. Та й там дощ був, там сиро. Ой. <laughs> Ава тікає. Тікає Ава. Каже, на, бери, каже. <laughs> Зразу побачив Тьоминий одяг і давай плакать. І тут хотів папу. Да. Отак. Ну так, от позитивчик. Поповзать теж хочеться. А? А де собачка? Де собачка там? Де собачка там лежить? Бачиш, де лежить собачка? Ось о, собачка, бачиш? Ну що ж, ти її перевернув і лягав на неї, бачиш? Кі-кі. Ага. Опа. Ох, я Геракл, отак.
Собачка пішла в кухню. Ага. О, я там що? О, скільки там всіх. Да. Доставай, доставай. Доставай. Ну, да, високо, да? Ага, високо. Опа! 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 Ну, цю ти достанеш. Опа! Корова. Му! Давай тепер попереліпляємо. Давай. Отак раз. О, два. <laughs> Отак. Давай. Ой. Хто там, курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Коровка. Му. Акула. А сосю дай мені. <laughs> Мабуть, ще рано. А може ні. Бух! Акула полетіла. О, да, корова полетіла. Да? Що ти, зайчик, кажи, ти мене не обхитриш. Ну, мовчить. Ой. Що там, страус? Не оддирається, давай. Опа. Ну, бери ручками. Опа, включила опалення, бо малявочка ж у нас роздягнений. Нема гусочок? Нема. Приїхали подивитися гусочок, а їх немає, да? Вони поховались, да? Поховались? Ава, де вони поховались? Пап, папа в нас працює, мама теж речі складає там, щоб був порядок. А ми вийшли погулять. Це ж вони сьогодні додому поїдуть. Ага. А завтра тато приїде, мабуть, сам. Я не запитала. У, папа шумить там, да? Ну, поїхали ще подивимося там. Може, Мішу побачимо, да? Раз гусочок немає? Нема? Святік, нема? Нема? Нема. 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 Ось які в нас перчатки нам мама купила. Давай подивимося, покажемо. Ось такі гарні. Да, щоб ручки не мерзли, да? Ави нема там ні ави, ні гусей, нікого нема. О, ава десь там лає, да? Ну, давай проїдемося. Папа нам незручно коляску. Ну, йому то зручно дивитися, а мені його знімати незручно.
Міша, ти бачиш, Міша?
Міша. Міша, йди сюди, Міша.
Міша, Міша. Не бійся, не бійся, зайчику. Ти що, боїшся?
Міша тут ось.
Ось, о, дивися, собачки. Бачиш? Ава. Бачиш? Міша.
Міша прийшов до Жульки.
Ага.
Чи Жулька до Міші?
Це Жулька прийшла. От, бачиш, ми б так могли повернути і не побачити, а Міша вийшов до нас. Такий точно, що Міша, колобок, да? Давай вушка сховаємо. Ой. Все, <laughs> собачки.
Жулька, ти бачиш, як...
Собачка.
Да, вау. Жулька на тебе бачиш, як дивиться? Ти їй понравився.
А ми до неї ж під'їжджаємо часто і теж привозимо, що щось є. Ну, не завжди ж ми сьогодні, та там нам сложно ж вистав, вийти. Тьома ж там <laughs> робить опалубку нам. Да, ти красунчик. І собачки тебе люблять, бачиш?
А, Міша, який красавець.
Ага. Ава, поїхали.
Міша, що в чому діло?
Когось побачив. Когось побачив, хтось там іде.
Так завжди йде.
Ага, і так в темному, може, то <laughs> хто ж то йде. Так тут Тьома працював допізна, ось що він наробив. Каже, а завтра буду заливати. І оце завтра як зальє, каже, потім вам до понеділка не виходить на вулицю. Ну, так я зранку завтра вийду, щось зроблю. Ну, оце так буде. Якось так. Оце трішки вужче буде, вроді. У нас було тут на три плитки, це дев'яносто сантиметрів, а зараз чи сімдесят, чи щось, щось таке сказав. Ну, вистачить. Ну, це так.